Друзі, привіт-привіт! Щось відбулося з інтернетом, зі зв'язком, але я повернулася, щоб закінчити все-таки свою тайм-менеджмент зарядку. В попередньому відео говорила про те, як планувати свій тиждень наступний, як робити аналіз планування свого попереднього тижня і як не завершувати свої незавершені справи. Тож, після того, як ви зробили планування свого наступного тижня на основі аналізу свого попереднього тижня, це дасть вам змогу дійсно більш ефективно, більш якісно рухатися в напрямку своїх цілей і бути більш продуктивними. Тож, сьогодні або завтра, в свій вихідний, коли ви маєте більше ресурсу часу на те, щоб приділити увагу ось таким речам, я вам рекомендую, щиро рекомендую зробити це. І це дійсно допоможе вам от знайти додатковий ресурс на те, щоб реалізовувати те, чого ви хочете. І це допоможе вам позбутися помилок, можливо, які ви допускали в минулому, і не повторювати їх в майбутньому. І це дасть вам змогу дійсно об'єктивно дивитися на те, як ви взагалі живете, що ви робите, куди ви витрачаєте свій час. І це допоможе вам трансформувати своє життя саме таким чином, як ви цього хочете. Тому ось в попередній тайм-менеджмент зарядці подивіться всі ті лайфхаки, про які я говорила. Сьогодні всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Не забудьте, сьогодні вихідний, тож не забудьте виділити час на те, щоб гарно відпочити, переключитися, можливо, включити свій щоденний розклад, ті дії, які вас наповнюють, які ви відкладали, але зараз маєте достатньо ресурсу часу, щоб їх таки втілити в життя. Тож не зробіть ваш вихідний день теж ефективний, але такий натхненний, щоб зарядитися на те, щоб оті всі плани, які ви будете вписати на свій майбутній тиждень, у вас вистачало ресурсу і натхнення їх реалізувати. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня! З вами була Юлія.